Я хотіла, щоб дітки побачили, щоб запам'ятали, що в їх дійсно був тато достойний. Ну, так вийшло. Не все розуміють, все вони. Тата їм дуже не вистачає. Донька взагалі часто плаче. Ну, син трошки мужнішенький.
На річку. Ми ходили на річку і в парк, розважались.
Наталія Ворох прийшла разом з сином та донькою отримати нагороду свого чоловіка – орден за мужність третього ступеня. Павло Ворох загинув влітку двадцять третього року під час контрнаступу.
Раніше він був в миротворчих військах в Іракі. Там, я не знаю, як воно правильно називається, але, в общем, в Іракі. Далі він із початку повномасштабної війни, він з першого дня хотів піти, хотів, він каже, я піду, я хочу, щоб ви жили, ні за що не хвилювалися. А потім уже, коли пішов, він все время мені говорив, потерпіть чуть-чуть, скоро все наладиться. Потерпіть. Це буде як згадка про те, що наш тато все-таки чогось хотів, хотів, щоб жили дітки краще, у спокої, без тривог, без, ну, щоб все було добре.
Ордени та медалі передали загалом сімдесяти трьом родинам полеглих захисників, офіцерів, сержантів та солдатів.
Ворог прийшов до нас вбивати нас, українців, і нищити все українське. Сьогодні у цій війні гинуть, гинуть найкращі.
Жодна нагорода не замінить ваших героїв, але вона буде свідчити про їхню мужність та їхній героїзм.
Нагороди отримали також і родини трьох поліцейських зі штурмової бригади «Лють».